Сьогодні ми поговоримо про справжнє Боже милосердя Бога відносно нас, людей. Ми дуже часто недооцінюємо цього. Один п'яничка постійно пив, падав в гріх п'янства, але постійно каявся з цього. Постійно приповзав додому на колінах, але потім каявся, плакав, молився і кожної неділі сповідався з цього, бо боровся своєю схильністю, слабкістю, залежністю та прив'язаністю. Звичайно, кожен з боку осудить таку людину і поставить хрест на ній. Але ми не Бог, не боги, і ми не є суддею, щоб судити інших. Нам неприємно, коли нас судять, тож не судімо інших. І ось зустрівся Бог з сатаною. І сатана каже йому, чому ти постійно приймаєш каяття цього чоловіка? Бог усміхнувся і каже, тому що кожна людина має шанс на інше життя, тому що я їх люблю, а ти кожного разу приймаєш його, як він грішить. Дорогі друзі, нехай наше життя буде наповнене справжньою, щирою, безкорисливою, неоманливою, незімітованою любов'ю, де ми готові на жертву і жертвенність заради інших. За прикладом цієї притчі проявляємо милосердя, а не осуд відносно інших людей. Дякую всім вам, що дивитесь, слухаєте, підписуйтесь на наші сторінки. До нових зустрічей!